Так, дівчатка, привіт! Нарешті дійшли у мене руки показати вам свою нову роботу «Криза чи силянка дубль 2». Зараз десь тут уставлю маленьке вертикальне відео, як вона виглядає на мені. Мені подобається вона більше, ніж перша моделька, тому що у першої модельки я помітила два недоліка, як на мене, які вилізли вже у процесі носіння. Червоної в мене не лишилося, бо я її віддала, лишилася така саменька, тільки бежева. Перший недолік я помітила, із-за того, що я оцей комірець плела дугами, вони, бачите, мають таку властивість розтягуватися. І фактично ця стійка, вона потім все одно лягає отак рівненько по плечам. Це непогано, до речі, воно все одно виглядає досить цікаво, але мені хотілося зробити саме комірець стійкою. Як я вирішила цю проблему? Я просто цю саму стійку сплела зовсім іншим узором, як ви бачите. Тут у мене він плететься отако, в такому напрямку. Дівчат, тут я знайшла шматочок відео, де я вам знімала і показувала, в якому напрямку я плела комірець і по скільки вузлів, зараз все розповім тут. Моя прикраса складається з двох частин. Це є комірець стійка і оця частинка, яка буде розширюватись донизу, яка вже йде з бісером. Давайте я вам розповім спочатку, як я плела оцю верхню частинку. Дивіться, оце початок плетіння. Я плела кільце, дуга. Щоб довго не заморочуватись, я плела скрізь по 3 вузлика між з'єднаннями. Ну, тобто 3, тут типу мало бути піко, 3 піко, 3 з'єднувальне піко, 3, тут так само дуга 3, з'єднувальне піко, 3, і так само далі кільце, дуга, кільце, дуга. Так, вимкнула звук, щоб не бомкало. Кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце. Далі дивіться, дуга вже в цей бік. Розвертаюся на другий ряд, знов плету кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце. І тут у мене йде вже довга дуга, яку я плела з 10 вузлів, щоб перейти на наступний рядочок. І знов починаю спочатку кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга і так далі. І таким чином я плела весь комірець стієчку. Наступним рядом я починала Починала з того, що приєдналася ось в цьому місці за з'єднувальне піко. І так само плела дугу з двох частин по 3 вузлика. 3. Тут я приєднувала, давайте я вам покажу. Ось бачите, у мене від клубка йде ниточка з бісером. З цієї ниточки у мене утворюються вузлики на оцих дугах. Тобто я плела 3 вузлика, робила піко вже з двома бісеринками, ну так як тут. Бачите, так як тут. І 3 вузлика. І знов 3 піко з двома бісеринками, 3 вузлика. І таких рядочків у мене раз, два, три рядочка. Четвертий рядочок я починаю вже плести з вузликів, з 4 вузликів і роблю пусті піко, тому що потім наступним рядом я вже буду приєднувати якісь намистинки гарні, ще не вирішила які. Ще поки я доплету рядочок, я подумаю, а коли придумаю, то вже повернуся до вас і будемо продовжувати роботу. В цьому моменті, дівчатка, я вирішила використовувати шаблончик для піко, для того, щоб всі вони були однакові. Роблю не дуже плотно, так, щоб була відстань малесенька. І все.
Так, на кожне піко отут я лишала ще по дві бісеринки, тому що другий недолік, який я помітила в першій моделі силянки, це те, що вона дуже легка, дуже легка. І вона своєю легкістю більше нагадує комірець, і за рахунок своєї такої легкості вона трошки крутиться навкруги шиї. Я не хотіла цього ефекту, я хотіла, щоб вона все ж таки була більш важка. І із-за цього я додала сюди бісер на кожне з'єднувальне піко. По-перше, воно і важке таке стає. Ось. І другий такий класний ефект, така побочка вийшла у мене, це те, що цей бісер трошки відблискує. Ну, він ще всередині має срібне покриття, і за рахунок цього прикраса виходить такою досить багатою і сріблястою. У двох рядочках я додала ще отакі намистинки, це у мене, дівчата, пресований гранат. Взагалі він темно-темно бордовий колір має, але виглядає майже чорним. І мені це теж подобається. Поки що в цій другій моделі я недоліків ніяких не бачу, дівчата. А що стосується інших рядочків, Не повірите, але в кожному з них, отут у мене виходить по 3 вузла до піко. Раз, два, три. А в наступних рядах, ось починаючи вже від цих намистинок, я плела по 4 вузла до піко. 4 піко 4. 1, 2, 3, 4, 5, усі 6 рядків у мене сплетені по 4 вузлика до піко. Навіть п'ятий так само 4 вузлика до піко. І лише тільки самий останній ряд я вже плела по 5 вузлів і піко на піко лишила отак 3 штучки бісеринки. Так, о, видно.
Так, дівчатка, намочила, вділа на банку. Зараз буду виправляти оці всі кутики. Тут взяла пластикову скріпку, якщо у вас є щось інше краще, можете чіпляти щось інше краще. І бачите, воно витягується, воно такими фалдами вже не лежить. Човник, можу сказати, що нитки на човнику мені вистачило повністю на весь отакий комірець, ще й лишилося. Бачите, які вони класні ці мунліти. І якби не мої помилки, яких у мене було 4 штуки на оцей комірець, то взагалі можна було б робити без всяких вузликів.
І за рахунок цього, що я робила вологу обробку, потім вже ці арочки, де потрібно, розтягнулися трошки більше, де потрібно, в цей бік потягнулися, і вони якось лягають рівнесенько по шиї. Так що я дуже довольна. Ще напишу схемку, добренько порахую, і у кінці цього відео я залишу точно схему, що я там як плела. Можна все ж таки, я так думаю собі, можна вам все ж таки, якщо ви будете плести цю модельку, орієнтуватись візуально і трошки змінювати кількість вузлів. В кінці я не придумала нічого кращого, ніж зробити отаке кріплення і звичайний шнурочок прив'язати. Ось так. Ну, і зараз ще покажу, як це все виглядає на мені. Я думаю, що ця моделька досить така простенька, підійде як для повсякденного одягу, так і для святкового. І колір теж дуже такий практичний, темно-темно-бордовий, темніший, ніж на цьому відео, піде і під чорне, і під біле, і під сіре, і під джинс буде дуже класно. Так що рекомендую щось таке вам теж зробити. Все, всіх люблю. Залишу зараз десь ще схемку. Побачимось в наступних відео.
Подивіться, дівчатка, який розкішний вигляд вона має. Ну, це вже зовсім інша справа, скажіть. Як ці намистинки сюди вписалися класно. І навіть той факт, що дуже різної висоти ці дужечки, тут більш вони високі, тут вони більш такі розтягнуті. Навіть це плюс, як на мою думку. І ця стієчка добре тримається. Коротше, просто я сама від себе в захваті. Ну, це вже щось.
Дівчаточка, щодо схеми. Ще разочок. Початок плетіння. Половинка кільця. 3, 3, піко, 3, піко, 3. Дуга так само 3, піко, 3. І поїхали далі. Кільце, дуга, кільце, дуга, кільце. Дуга на розворот з 6 вузлів. Ось в цьому місці потрібно поміняти напрямок руху ниточки, тобто зробити один вузлик без перевертання, для того, щоб робоча ниточка в нас тепер йшла як ведуча всередині вузликів, інакше дуга оця буде перекручена. Так, поїхали далі. Сплели цю дугу далі. Кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, велика дуга з 10 вузлів. Далі плетемо кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга і кільце, дуга, це вже друга половинка, кільце, дуга, кільце, дуга. І тепер дивіться, ось в цьому місці я роблю ще одне кільце, потім, щоб не було отакої дирки, як тут, я роблю ще одне кільце, приєднуюсь ось в це місце. Я вам про нього забула сказати, коли тримала в руках комірець. Сплела дугу, кільце, роблю ще одне кільце, приєднуюсь ось сюди, на початок плетіння цього рядочку, кільце. І вже звідси я роблю дугу, оцю велику з 10 вузлів, і починаю плести далі. Тобто оця дуга, оця дуга.
А оце кільце мало би бути ось тут. Для того просто, щоб тут не було великої дирочки. Зараз я вам покажу, як це виглядає у мене у силянці. Так. Ось воно. Ось це кільце. Ось воно. Дивіться, кільце, дуга, кільце, ще одне кільце на початок попереднього ряду і велика дуга з 10 вузликів. Ось така схемка, дівчат.